Пол Стенлі. Успіх приходить наполегливим. Пол Стенлі – сценічне ім'я рок-музиканта, для якого порушення слуху не стало бар'єром. Він один із засновників легендарного гурту KISS, а також автор більшості пісень гурту. Маючи порушення слуху, Стенлі подолав усі перешкоди, щоб стати одним із найвпливовіших музикантів свого часу. Справжнє ім'я Стенлі – Берт Айзен, але воно йому не подобалося, і він вирішив змінити його в той рік, коли гурт KISS випустив дебютний альбом. Відтоді його сценічне ім'я стає Полом Стенлі. Перші труднощі дитинства. Дитинство Пола було нелегким. У нього була вроджена деформація хряща зовнішнього вуха, мікротія третього ступеня. Рудиментарне зовнішнє вухо, відсутність зовнішнього слухового проходу та барабанної перетинки. Пол зазнавав глузувань та булінгу в школі. Але Стенлі не зламався. Навпаки, він перетворив свої особливості на переваги. Пол Стенлі відпустив довге волосся, яке ховало вушну зону. Коли музикант стає дорослим, він виправив обидві проблеми. Йому імплантували слуховий апарат і зробили операцію. Хірург видалив хрящ з його грудної клітки і зробив з нього штучне вухо, яке потім було трансплантоване на потрібне місце. Зважаючи на дитинство, важко було повірити, що Пол стане музикантом, а тим паче досягне всесвітньої слави. Талант Стенлі ширше за музику. Крім музики, Стенлі успішно займається живописом, створюючи емоційні полотна. У середній школі він відвідував уроки мистецтва і зрозумів, що має до цього талант. Під час турів KISS Стенлі відвідував художні музеї в різних містах, де вони виступали. Коли гурт KISS не гастролювали, були у творчій паузі, Пол приділив більше часу написанню картин та створенню ескізів. Він брав уроки, щоб відточити свою техніку. В одному зі своїх інтерв'ю Стенлі розповів, що в час переживання розлучення він брав дуже яскраві кольори та динамічні текстури, хаотичні, швидкі, повторювані мазки для створення ефекту руху у картинах, щоб виразити свої емоції.
У 2006 році відбулася перша публічна виставка робіт музиканта у галереї в Голлівуді, Каліфорнія. Виставка називалася «Художні роботи Пола Стенлі» і представляла собою полотна, розписані вручну. У 2008 році видання Genesis Publications опублікувало обмежене видання книги під назвою «Пол Стенлі. Художник», яка включала колекцію його мистецьких робіт, а також фотографій, на яких він малює за кадром. Стенлі також є колекціонером мистецтва і має власну галерею в Нью-Йорку. Пол Стенлі – людина-епоха. Своїм невгамовним ентузіазмом він надихає мільйони фанів у всьому світі. Важливо зазначити, що він підтримує та щиро переживає за Україну. Про це свідчать його дописи у соцмережах та інтерв'ю. Сьогодні, у віці за 70, Стенлі продовжує регулярно гастролювати з гуртом KISS, залишаючись невтомним шоуменом. Він довів, що завзятість та віра в себе можуть допомогти подолати будь-які перешкоди на шляху до мрії. Пол Стенлі довів, що наполегливою працею можна досягти неможливого.